Три. Все, не дістав. Не то я хотів. Оп. Ще би якщо він від своїх пасенків вмирав. Було би норм. Та ну. Як я вмію професійно ловити. М, мені треба перебігати, виявляється. Через нього. Бо він дуже багато летить. Пригає. Ще постараємося трішки пожити. О, зараз буде. Раз, два, три, чотири. Ммм, я чуть-чуть не розрахував, я думаю, що один буде шанс. Ухилитись. Ну і все. Напригався, налітався. От да, от теж була муха, але вона така була об'ємненька, кругленька в першій частині.